Рукавичка, 1797 рік. Ждучи на грища й забави, в звіринці своїм величаво король Франциск сидів. Тіснилися вельможі при троні, а кругом, на високім балконі, дам барвистий вінок процвів. Король дав знак рукою, і з ґрат сторожкою стопою виходить лев. Але не лунає рев. Пустелі друг зором німим обводить круг арени і випростав з позіхом члени, і гривою стряс густою, і ліг самотою. І знову владар маше рукою, на знак царський, тигр жаський з клітки рине тісної скоком потужним. Лева він бачить і виє, напружує шию, кола страшні вибиває хвостом і лиже рот язиком. І кроком несміло пружним лева обходить він, і волі неволений син повнить арену риком хрипким і диким. Погас його рев луною, і осторонь хижий ліг. І знову владар махає рукою, і зіво дверей вивертає їх, двох леопардів прудких. В буянні мужнього палу тигра вони напали. Той лапою б'є їх тяжкою, і вже підводиться лев, його могутній рев прогримів, і став спокій. І, не давши волі злобі рвучкій, люті лягли по короткім бою. Нової жде битви вельможне гроно. І раптом упала з балкона рукавичка красної дами між хижаками. І мовить лицарю юна Кунігунда, глузлива красуня: щодня, щогодини, лицарю мій, присягаєтесь ви в любові своїй, принести рукавичку прошу я вас. І лицар де Лорж поспішає і враз збігає вниз безстрашно, і кроком твердим ступає між звіром тим і бере рукавичку відважно. І повні подиву й жаху німого, лицарі й дами глядять на нього, а він спокійний назад іде, і гомін безмежний навколо росте, на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щасливий йому обіцяє, але, зійшовши під крики бучні, він рукавичку в лице їй кинув. Подяки, дамо, не треба мені, сказав і її покинув. Переклад Михайла Ореста.